Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 21 по 23 січня 2026 року. Мене звати Українчик. Січень неабияк дивує різкими перепадами температури повітря, то мороз, то потепління. І так майже весь місяць. Наразі, любі глядачі, нас знову чекає морозний період. Відомо про зниження температури повітря до мінус 13 градусів. Але є і гарна новина – після холоду знову стане тепло, і на термометрах будуть плюсові показники. Отже, зараз я детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 21 по 23 січня 2026 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Отже, середа, 21 січня 2026 року. Північ, Чернігівщина. Тут денна температура коливатиметься від мінус 5 до мінус 3 градусів, нічна – мінус 9, мінус 11. Сумська область вдень від 5 до 3 градусів морозу, вночі від мінус 11 до мінус 13. Житомирська область, Київщина і сама столиця вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 4, мінус 6. Невеликий сніг очікується в Чернігівській і Сумській областях. На Житомирщині та Київщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, сильний, 7-12 метрів за секунду. Південний регіон. Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя та Одеська область. Вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу. Нічна температура від мінус 3 до мінус 6. У районі Бессарабії вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі мінус 3, мінус 5. Кримський півострів вдень від 0 до мінус 2, вночі від 2 до 4 градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Західний регіон України. Волинь і Львівська область вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 4, мінус 6. Рівненська і Хмельницька області вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 5, мінус 7. Тернопільщина, Івано-Франківщина і Чернівецька область вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу за Цельсієм, вночі мінус 5, мінус 8.
Закарпаття вдень від 0 до плюс 2, вночі від 5 до 7 градусів морозу, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. Харківська область. Тут вдень від 2 до 4 градусів з позначкою мінус, вночі від 7 до 9 градусів нижче нуля. Луганщина. Тут вдень мінус 2, мінус 4, вночі від 4 до 6 градусів морозу. Донецька область вдень від 1 градусу з позначкою мінус до 1 градусу з позначкою плюс, вночі мінус 4, мінус 6. Маріуполь вдень плюс 1, вночі від 1 до 3 градусів морозу. Мінлива хмарність і без опадів, вітер північний, сильний, 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. Дніпропетровщина, Кропивницький і північ Кіровоградської області вдень від мінус 3 до мінус 1, у нічні години від 4 до 6 градусів морозу. Південь Кіровоградщини вдень від мінус 1 до плюс 1, вночі від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. Полтавщина, Вінниччина і Черкащина вдень від мінус 4 до мінус 2, вночі мінус 5, мінус 8. Невеликий сніг очікується у Полтавській, Черкаській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 21 січня буде трохи збурена, сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Четвер, 22 січня 2026 року. Північний регіон. Чернігівська та Сумська області вдень від мінус 5 до мінус 3, вночі від 8 до 10 градусів нижче нуля. Житомирська область вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі від мінус 7 до мінус 9. Київщина і Київ вдень мінус 4, мінус 2, вночі мінус 7, мінус 9. Хмарно, без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь. Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. Вдень від 0 до плюс 2, вночі від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. Бесарабія вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 4, мінус 6. Запоріжжя вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від мінус 3 до мінус 5 градусів. Крим вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 2, мінус 4. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Західний регіон України. Волинь, Івано-Франківщина, Закарпаття і Чернівці. Вдень від 0 до плюс 2, вночі від 5 до 7 градусів морозу. Львівщина тут у денний час від плюс 1 до плюс 3, у нічний від мінус 5 до мінус 7 градусів за Цельсієм. Хмельницька і Тернопільська області вдень від 0 до плюс 1, вночі від 6 до 8 градусів морозу. Мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду.
Східний регіон України. Харківська область вдень мінус 5, мінус 3, вночі від 6 до 8 градусів морозу. Луганщина у денний час від мінус 5 до мінус 3, у нічний від мінус 6 до мінус 8 градусів. Донецька область вдень мінус 1 плюс 1, вночі мінус 5, мінус 7. Маріуполь вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 3 до мінус 5. Вітер східний, слабкий, все добре. Майже невідчутний. Центральний регіон України – Дніпропетровщина, Черкащина, Полтавщина і північ Кіровоградської області, а також Кропивницький. Вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 4, мінус 6. Південь Кіровоградщини вдень від 0 до плюс 2, вночі від 6 до 8 градусів морозу. Вінниччина вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 4 до 6 градусів нижче за 0. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 22 січня 2026 року не буде збурена. Магнітна активність лише 2 бали, а це абсолютно невідчутний рівень, з чим я вас усіх і вітаю, особливо метеозалежних. П'ятниця, 23 січня 2026 року. Північ, Сумщина і Чернігівщина вдень від 0 до мінус 2, вночі від мінус 5 до мінус 7 градусів. Житомирська область вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 3 до 5 градусів морозу. Київщина і Київ вдень мінус 1 плюс 1, вночі мінус 4, мінус 6. Очікується невеликий сніг. Південний регіон України. Запоріжжя тут вдень плюс 2 плюс 4, а вночі мінус 3, мінус 5. Миколаївщина, Одещина і Херсонщина вдень плюс 3 плюс 5, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів за Цельсієм. В районі Бессарабії Одеської області у денний час від плюс 3 до плюс 5, у нічний від мінус 1 до мінус 3 градусів. Кримський півострів, тут вдень плюс 4 плюс 6 доволі тепло, вночі мінус 2, мінус 4. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід, Волинь. Тут у денні години плюс 2 плюс 4, у нічні мінус 1, мінус 3 градуси. На Хмельниччині і Рівненщині вдень плюс 1 плюс 3, вночі мінус 2, мінус 5. Тернопільщина. Вдень плюс 2 плюс 4, вночі мінус 3, мінус 5. Закарпатська область і Чернівецька область. Вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 3 до 5 градусів морозу. Івано-Франківщина. У денний час плюс 2 плюс 4, у нічний мінус 3, мінус 5. Львівщина. Тут в денні години плюс 3 плюс 5, у нічні від 1 до 3 градусів морозу. Невеликий сніг очікується лише на Волині.
Східний регіон України. Харківська область вдень від 0 до плюс 2, вночі від 7 до 9 градусів морозу. Луганщина вдень мінус 3, мінус 1, вночі мінус 6, мінус 8. Донецька область вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 5, мінус 7. Маріуполь у денний час від 0 до плюс 2, у нічний від 2 до 4 градусів морозу. І центральний регіон України. Дніпропетровщина, Черкащина, Полтавщина, північ Кіровоградської області і Кропивницький вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 4, мінус 6. І південь Кіровоградщини тут вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. І наостанок Вінниччина, тут вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 4, мінус 6 градусів. Магнітосфера нашої планети 23 січня має бути у спокої, сила магнітної активності лише 2 бали, що вважається майже невідчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах та месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе. Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 21 по 23 січня 2026 року. Мене звати Українчик. Січень неабияк дивує різкими перепадами температури повітря, то мороз, то потепління. І так майже весь місяць. Наразі, любі глядачі, нас знову чекає морозний період. Відомо про зниження температури повітря до мінус 13 градусів. Але є і гарна новина – після холоду знову стане тепло, і на термометрах будуть плюсові показники. Отже, зараз я детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 21 по 23 січня 2026 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть у коментарях, з якого міста